Насправді, що зараз відбувається? Відбувається зрив надважливого законопроекту про е, допомогу при народженні дітей. Ми всі брали участь в його розробці. У мене особисто декілька законопроектів були подані.
Що з процедури у вас, Данило Олександрович?
Я прошу, щоб народні депутати, якщо вони обґрунтовують свої поправки, вони говорили про поправки, а не влаштовували тут цирк і з'ясування відносин з комітетом, незрозуміло з яких законопроектів, які зовсім не пов'язані з цим. І давайте його будемо голосувати, а не зривати цей надважливий для дітей.
Дякую. Шановні колеги, дякую. Дивіться, одну секундочку. Данило Олександрович, я правильно розумію, що ви е, просите дотримуватися частини першої статті тридцять шостої та частини п'ятої статті п'ятдесят другої Регламенту колег і говорити по тому питанню, по яким їм надано слово, а зокрема по поправках чи по відповіді на поправки, для того, щоб ми не втратили логіку того, що відбувається тут. Дмитро Олександрович, будь ласка, що у вас далі?
Процедури в мене.
А у вас процедури? Давайте, будь ласка, тільки з процедури.
Руслан Олексійович, їм повезло, що в них є ви, який може перекласти на людську мову, що ж вони хотіли сказати.
Що з процедури?
Це з процедури. Якщо в нас не може Рада попрацювати трохи більше ніж до дванадцятої сорок вісім, тоді хай закриють рота і розглядають законопроекти.
Ми працюємо, Дмитро Олександрович, ми працюємо.
Дякую.
Дмитро Олександрович, дивіться, я все-таки попросив би вас, ну, якось е, депутатську етику дотримуватися у висловах, які ви вживаєте до своїх колег. Я попросив би вас, Дмитро Олександрович.